Україна здавна славиться самобутньою культурою та унікальними різновидами народного мистецтва. Вишивка, гончарство, ткацтво, писанкарство, вибійка, теслярство – це далеко не повний перелік традиційних ремесел наших пращурів. Яскраві зразки народної творчості ми можемо бачити не лише в музейних збірках, але й в майстернях сучасних народних майстрів. Гончарство – це обробка глини та виготовлення різноманітного кухонного посуду, а також цегли, кахлів та іншої кераміки. Гончарні вироби на території України, що належали до трипільської культури, вже визначалися вишуканістю форм, цікавою оздобленістю. На ручному гончарному крузі з використанням спеціальної опалювальної печі горна виготовлялася основна маса керамічного посуду в Київській Русі. Гончарство через багаті поклади глини було розповсюджено по всій Україні. Тут завжди виробляли різноманітний посуд: горшки, миски й полумиски, глечики, макітри, ринки, тикви, барильця, декоративний посуд та дитячі іграшки. Найбільші осередки, які працюють і сьогодні, це Опішне, Косів, Бубнівка. Малята, а який посуд вам відомий? Дивіться, є кухонний, є столовий, чайний та кавовий. А для чого нам потрібен кухонний посуд? Так, для приготування їжі. Назвіть предмети кухонного посуду, які ви бачите на малюночку. А як називається предмет посуду, у якому лежить хліб? А де знаходиться сіль? У що насипають цукор?
А куди складають цукерки? З яких матеріалів виготовляють столовий посуд? А з яких тарілки? Малята, відгадайте загадки про столовий посуд. Сама не їм, а всіх годую. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Не кастрюля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Маленька, кругленька, скляна. Всі її цілують. Малята, давайте порівняємо предмети чайного та кавового сервізу. В нас є чайна чашка та кавова чашка. Чайна чашка більша за розміром, кавова маленька. Чайник та кавник. Чайник більш пузатенький, більш округлий та має більш ширший носик. А кавник може бути вищим, видовженим та мати вузенький та тоненький носик. Чайна ложка є більша за розміром, аніж кавова. Малята, чому так? Малята, давайте подивимось та розкажемо про чайний стіл. Навіщо нам потрібна скатертина? А для чого нам потрібен чайник? А якщо чай у чашці гарячий, що робити? А що ви ще бачите на цьому столі? Малята, я вам буду називати слово, а ви мені повинні назвати таке ж слово, але навпаки. Чистий, Глибокий, гострий, повний, сухий, гарний. Молодці, мої маленькі розумнички.